Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми будемо тестувати поліролі для зовнішнього пластика автомобілю. Зазвичай ми тестуємо поліролі для обробки інтер'єру автомобіля, тобто для внутрішнього пластика, але є ще спеціалізовані засоби для обробки саме зовнішнього пластика, для поновлення його кольору, консервації, захисту тощо. Хоча багато засобів є і універсальними, тобто виробник зазначає, що їх можна використовувати як для зовнішнього, так і для внутрішнього пластику. Цікаво, що можуть саме спеціалізовані засоби, які в першу чергу призначені саме для зовнішнього пластика. Для даного тесту я відібрав 4 таких зразка. Це NOWAX, Matip, MOJE AUTO і Sonax. Ось цей засіб ми раніше вже тестували, але порівнювали його з засобами для внутрішнього пластику. В даному відео ми будемо порівнювати його з однокласниками або з тими засобами, які також в першу чергу позиціонуються як засоби для обробки зовнішнього пластика. Тестувати наші поліролі ми будемо на ось цьому шматочку автомобільного пластика. Він навмисне в нас такий зачуханий, вигорівший, вицвілий. І зараз ми його будемо відновлювати за допомогою різних засобів. Ну і далі подивимося, який з цих чотирьох засобів краще за все може відновити зовнішній вигляд вже такого досить втомленого пластику. Отже, в нас є 5 ділянок, 4 з них ми обробимо різними засобами, а п'ята буде у нас контрольною, і ми зможемо порівнювати тоді оброблені ділянки з повністю необробленою діляночкою. Почнемо з поліролі від NOWAX. Виробник позиціонує цей засіб як професійний реставратор для внутрішнього і зовнішнього пластику. І, в принципі, я б використовував би його і для внутрішнього пластику, якщо він мені сподобається за своїми властивостями, тому що тут приємний аромат ванілі. Деякі засоби, які призначені для зовнішнього пластику або для зовнішньої обробки автомобіля, мають якісь такі неприємні запахи нафтопродуктів, хімічні запахи тощо, і тому всередині в салоні автомобіля їх краще не використовувати. Цей засіб дійсно може бути універсальним, але лише в тому випадку, якщо він нас влаштує за своїми властивостями. Також виробник зазначає, що тут всередині або в складі є якісь там унікальні компоненти, які дозволяють там швидко відновити вже такий втомлений пластик, як наш, наприклад. Тому, як вимагає інструкція, збовтуємо флакончик і далі за допомогою аплікатора з мікрофібрової серветки обробляємо першу ділянку. Невеличку кількість засобу наносимо на мікрофіброву серветку і далі рівномірно розподіляємо його по всій поверхні. Це краще робити рухами, які направлені в різні сторони, для того, щоб краще заповнити всі подряпинки, вигорілі ділянки тощо. І, до речі, в інструкції вказано, що цей засіб дуже добре маскує саме подряпини і пошкодження на пластикових поверхнях. Завершуємо все ось такими рухами по колу, для того, щоб все рівномірно нанести на поверхню. В принципі, все. Засіб наноситься досить легко. На перший погляд, ефект від нього є, але ми подивимося через 5 хвилин, коли засіб вже підсохне. Тоді буде точно видно, чи ефективний цей засіб на постраждалому пластику автомобіля. Далі спробуємо поліроль від Motip. Цей засіб призначений вже виключно для зовнішнього використання і в першу чергу на бамперах, молдингах тощо. В принципі, він не має якогось неприємного запаху, але тут є вже фарбуючий пігмент чорного кольору, тому він підходить виключно для чорного пластику. В принципі, в салоні можна його спробувати використовувати, але лише в тому випадку, якщо в вашому салоні, в салоні вашого автомобіля саме чорний пластик. На поверхнях іншого кольору використовувати чорний поліроль, я думаю, безглуздо. Знову ж таки, спосіб використання тут дуже простий. Трішки засобу беремо на мікрофібровий аплікатор і обробляємо поверхню. Також хочу зазначити, що в цьому засобі є силікон, тому, можливо, ми отримаємо якийсь такий надмірний блиск. Буквально краплиночку поліролі беремо на серветочку і так само рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Тут дійсно завдяки ось цьому чорному пігменту ми бачимо, що засіб буквально фарбує пластик. Ми отримаємо вже рівномірний насичений чорний колір, але при цьому, незважаючи на те, що в складі зазначено силікон, я не бачу тут якогось такого жирного, надмірного блиску. Навпаки, ефект ближче до матового. В принципі, мені дуже подобається, як зараз виглядає оброблена поверхня. Далі спробуємо чорнитель для пластику і гуми від MOJE AUTO. Це також пігментований засіб, але він вже в нас такого не чорного, а сіренького кольору. Раніше ми його тестували і порівнювали з поліролями для внутрішнього пластику, а сьогодні, як я вже казав, порівняємо його з однокласниками. Знову ж таки, невеличку кількість, буквально краплиночку наносимо на аплікатор, рівномірно розподіляємо по поверхні і далі все поліруємо або втираємо, кому як подобається. Дійсно, пластик також перетворюється на очах, але за глибиною і насиченістю кольору все ж таки попередній засіб, мені здається, був кращим. Хоча подивимось на все після повного висихання.
Все, діляночка оброблена. Нам залишилось випробувати останній засіб від Sonax. Sonax пропонує нам гель для відновлення або консервації зовнішніх пластикових нефарбованих деталей. Цей гель випускається ось в форматі тюбику, і він відноситься до лінійки Extreme. Наскільки я пам'ятаю, всі засоби цієї лінійки є дійсно робочими. Тому, в принципі, я думаю, що і тут ми отримаємо непоганий ефект. Виробник каже, що засіб призначений для зовнішнього пластику, але він не пігментований, це прозорий гель. Він має приємний аромат, і тому якщо засіб сподобається, я думаю, його там в якихось екстрених випадках можна використовувати і для внутрішнього пластику, якщо він там вже сильно пошкоджений, і його потрібно там відновлювати не простими поліролями, а вже якимись спеціальними засобами. Спосіб використання аналогічний попереднім засобам. Невеличка краплинка напівпрозорого гелю і обробляємо наш пластик, попередньо рівномірно розподіливши засіб по всій поверхні. При нанесенні відчувається, що засіб досить густий, можливо, тут висока кількість силікону, не знаю, але буквально під серветкою відчувається, як засіб розтягується по поверхні. Також одразу видно, що ми тут спостерігаємо такий виражений блиск, то поверхня з цим засобом у нас має ефект мокрого блиску. Подивимось через 5 хвилин, чи цей ефект буде триматись, чи це можливо просто, що засіб свіжий і він блищить при нанесенні. А після підсихання цей блискучий ефект може зникнути. В будь-якому разі поверхня вже оброблена, все легко і просто. Тепер почекаємо 5-10 хвилин, всі засоби підсохнуть, полімеризуються і ми подивимось на результат. Отже, минуло 10 хвилин і ми можемо дивитись на результати. Найгірший результат продемонстрував засіб «Моє авто». Незважаючи на те, що це пігментований засіб, він має такий сірий пігмент, все одно вигорівший побілілий пластик він не відновив за кольором. Також цей засіб так не дуже добре маскує подряпини, тому я його ставлю на останнє місце. Трішки краще задачею впорався засіб від NOWAX. Тут ми вже бачимо відновлення кольору, маскування царапин, але результат, на мій погляд, не ідеальний, хоча дуже і дуже непоганий. Також хочу зауважити, що у цього засобу є такий легенький-легенький блиск. В принципі, його можна поставити на третє місце. І нарешті найкращі результати нам продемонстрували засоби від Motip і Sonax. І в першому і другому випадку пластик став ідеальним, але є певні нюанси. У випадку Sonax ми маємо такий мокрий або жирний блиск. І, до речі, ось навіть у нас минуло 5-10 хвилин, якщо я так потру поверхню пальцем, Жирна плівка залишається на пальцях, тобто на поверхні утворюється якась така захисна плівочка. Комусь це може сподобатись, комусь ні. Мені, в принципі, подобається. Це означає, що на поверхні є захисна плівка і швидше за все ось ця плівочка буде відштовхувати вологу і бруд. Хоча, знову ж таки, хтось любить більше глянець, хтось більше мат. І якщо вам більше подобаються матові поверхні, тоді зверніть увагу на засіб від Motip. Тут ми спостерігаємо на всі 100% матовий ефект, але при цьому поверхня також, можна сказати, ідеальна. Глибокий чорний колір, всі дрібні подряпини замасковані, результат ідеальний і мені дуже подобається. Також, в принципі, можна ось так потерти пальцем і побачити, що чорний пігмент не залишається на шкірі. Відповідно, в принципі, наявність чорного пігменту ніяк не впливає на можливість використання цього засобу там всередині в салоні автомобіля. Отже, якщо ви орієнтуєтесь на максимальний ефект по відновленню зовнішнього пластика автомобіля, я радив би звернути увагу на ось ці два засоби – Motip і Sonax. І тут між ними можна обирати за наступними критеріями. Перший – це тип блиску, мокрий чи матовий, і другий – це об'єм і вартість. Справа в тому, що ось цей засіб коштує трішки дешевше за Sonax і в нього більший об'єм 500 мл, на відміну від Sonax, де ми отримаємо за ті ж гроші 250 мл. Тому, якщо ви ще й обираєте гаманцем, я радив би звернути увагу на більш дешевий засіб від Motip. Але якщо вам потрібен саме глянцевий блиск, тоді без варіантів. Ось цей засіб допоможе вам відновити зовнішній вигляд пластику, ну і також законсервує його, тобто захистить від подальших забруднень. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю вам мирного неба над головою і все буде Україна!